Як то кажуть, сани готуй влітку, а велосипед обирай взимку. Ну, я не впевнений, що саме так кажуть, але факт залишається фактом. Зима – це найкраща пора для того, щоб вибрати собі новий велосипед. Це відео я вирішив записати для тих, хто не дуже розбирається в великах, але вирішив в новому сезоні почати все-таки кататись. Одразу попереджаю, що ті, хто шарять в велосипедах, ті, хто точно знає, який велик їм треба, ті, хто вже мають не один велосипед і рішають, що їм вибрати ще, проходьте, це відео точно не для вас. Це відео я знімаю в такому форматі, щоб було навіть зрозуміло моїй бабусі, яка в цьому взагалі нічого не шарить. Отже, давайте почнемо. Для того, щоб було зрозуміло, які велосипеди взагалі існують, я зроблю невеличкий вступ. Колись дуже-дуже давно, коли зробили перший велосипед, це по факту був міський велосипед. Виглядав він приблизно ось так. Коли люди зрозуміли, що їм потрібно кататись і кататись швидко, вони почали цей велосипед трошки модернізувати. Тому з'явилися основних три види велосипедів. Я вибрав саме три види, тому що вони досить відрізняються одне від одного і кожен виконує свою функцію. У кожного з цих видів є свої підвиди, але про них я теж розкажу, але основних всього є три. Отже, перший велосипед, який я хочу назвати, це так званий міський велосипед. Вони бувають різних форм, але вони всі дуже схожі. Основна їх задача – це зручно їздити по місту. Такі велосипеди підійдуть абсолютно всім. Вони використовуються, можливо, ви бачили, в прокатах, тобто така модель, яка є практично універсальною саме для міста. Особливістю цих велосипедів є те, що в них, як правило, одна швидкість, тобто одна зірка спереді, одна зірка ззаді. Буває ще, особливо на прокатних велосипедах, ззаду стоїть планетарна втулка, і плюс-мінус вони всі працюють по одному принципу. Ці велосипеди зручні, всім підходять і, ну, по суті, це такий самий універсальний варіант. Але в цих велосипедів є один такий мінус, вони розраховані на неспішне катання і на те, щоб просто долати відстань від пункту А в пункт Б. Все, від них більше нічого очікувати не треба. Для того, щоб кататись швидко, прям відчути швидкість, були далі видумані так звані шосейні велосипеди. Одним словом, їх можна назвати як спортивні.
Спортивні вони тому, що вони розраховані на те, щоб набрати максимальну швидкість, тобто швидше, ніж шосейний велосипед, їздить хіба що трековий велосипед, але це вже зовсім інша історія. Ми беремо ті велики, які можна піти і купити прямо зараз. Тобто шосейний велосипед – це велосипед, розрахований на швидкість, розрахований на тренування. В нього є свої нюанси, він не дуже зручний, може здатися на перший погляд, і так воно насправді часто і є. Він розрахований на те, щоб бути вже готовим до поїздок. Тому шосейні велосипеди, вони скоріш для того, щоб кататись по прямим рівним поверхням. Ну, можливі, звичайно, там підйоми, спуски, але основне їх призначення – це пряма дорога і, як то кажуть, сів і вперед, маслаєш на всі гроші. І третій вид велосипедів – це так називаємо горні велосипеди, які дуже популярні зараз на нашому ринку. Їх буває безліч варіантів. Це їх ще називають mtb велосипеди, кросові велосипеди, крос-кантрійні велосипеди, там ще є підвид двох підвіси і так далі, і так далі, і так далі. Будемо називати їх просто горний велосипед. Такий формат велосипедів є найпопулярнішим. Їх продають, мені здається, найбільше. Ці велосипеди підходять так само, як і міські велосипеди, практично всім. Катаються від дітей до людей, скажімо так, вже і похилого віку на них. Горні або mtb велосипеди розраховані на те, щоб їздити на максимальній кількості умов. Тобто на них можна їздити як по місту, так і по якимось стежкам. Деякі моделі дозволяють, ну, які адаптовані, дозволяють їздити в найнепристосованіших для цього місцях. Тому mtb велосипед, він є, по суті, універсальним велосипедом, і в нього є основна перевага відносно шосейних і міських велосипедів. В нього йде амортизаційна вилка. Ця вилка, вона дуже сильно пом'якшує всі недоліки дороги і дає максимум комфорту під час їзди. Також на горних великах стоять, як правило, нормальні широкі покришки. А як відомо, саме накачаність і твердість покришок максимально впливають на комфорт при катанні. Тобто горний велосипед, він підходить для усіх практично видів їзди, як на шосе, по місту, так і за містом по бездоріжжю.
Але перш ніж обирати свій перший велосипед, ви повинні відповісти собі на декілька питань. Насправді дуже прості питання, які максимально швидко наведуть вас на правильну покупку. Отже, перше питання: для чого вам потрібен велосипед? Тобто ви його розглядаєте як засіб пересування, просто їздити на роботу, на навчання, як засіб просто прогулянок, тобто ви плануєте на ньому виїжджати раз на тиждень, там покататись з друзями і все. Як варіант для спортивних тренувань, для спортивних змагань, чи як варіант, який би був максимально зручний для всієї сім'ї, і ви би там умовно їздили там в магазин і назад, і щоб там була, наприклад, можливість навішувати якісь штуки типу корзин, якихось багажників і так далі. Друге питання, на яке ви повинні собі відповісти, це бюджет. Скільки ви готові потратити на свій велик? Бо насправді, якщо у вас з грошима все в порядку, для вас немає значення, яка ціна, ви просто приходите, спочатку ви закриваєте це відео, не дивитесь його вже до кінця, приходите в якийсь веломагазин, бажано якийсь фірмовий, вже з досвідом роботи, з нормальними там консультантами, і вам буквально там за 15-20 хвилин підбирають саме той варіант, який вам підійде прям максимально. Але тут потрібно враховувати один нюанс. Сьогодні велосипеди коштують зовсім немалих грошей. І з року в рік, коли виходять нові моделі, ціна тільки росте. Виробники стараються в нові велосипеди кожен раз запихнути якісь нові фішки, які, як правило, вартують немало, а чи будете ви ними користуватись чи ні, це вже, як то кажуть, друге питання. Скоріш за все, ви половиною і користуватись не будете. Дуже часто в мене питають, який велик собі купити, тобто, з чого почати. І я, ви знаєте, для себе вирішив, що все-таки існує один такий, скажімо, універсальний варіант, який підійде, практично усім. Після нього вже ти розумієш, що тобі треба. Більше швидкості, більше можливостей по проїзду в непристосованих для цього місцях, зручність при їзді і так далі, і так далі. Далі я вам розкажу, який саме велосипед треба вибрати, щоб вам було максимально комфортно і ви цей велик не продали буквально після першого сезону катання і отримали максимум задоволення від цього виду транспорту. Якщо повернутися до питання, яке ви мені там умовно задали, який мені велосипед вибрати, я все-таки пораджу вибрати саме горний або mtb велосипед, бо, на мою думку, це є універсальний, найкращий варіант, який закриє практично всі можливі задачі. Навіть якщо ви вибираєте велосипед для там своїх батьків там чи ще для когось, можливо і для них вибрати той варіант, який підійде от прям саме для них. І повірте, горний велосипед, нормальний велосипед, він свою актуальність не буде втрачати прям протягом багатьох-багатьох років. Якщо брати глобально, всі велосипеди походять від одного виду. Це міський велосипед, який колись давним-давно був придуманий, і від нього вже пішли всі інші направлення. Якщо ми беремо горний велосипед, то це така варіація всюдихідна, яка підходить, знову ж таки, як я казав, усім. Якщо ми повернемось до інших моделей, наприклад, до шосейних чи міських, у них є ряд мінусів, які дуже швидко дадуть про себе знати, і ви, ну, скоріш за все, задумаєтесь над тим, щоб, можливо, просто його замінити чи продати, або просто-напросто ви перестанете на ньому кататись. На моїй пам'яті були випадки, коли люди купували велосипеди, катались на них буквально один-два рази, і все, і велик стояв просто в гаражі, і все. А якщо ми візьмемо такий дуже популярний формат, коли вся сім'я вирішує купити собі велосипед, тобто, умовно, мама, тато і дитина йдуть в магазин, і їм одразу продають там пачку з трьох велосипедів. По-перше, це сума, на яку можна купити, мені здається, зараз якийсь такий беушний, потрьопаний, але все-таки робочий ланос, то досить, як то кажуть, обідно стає, коли ти дивишся просто на цей скарб на весь і просто ним не користуєшся. Тому для того, щоб це все десь там не стояло у вас, зверніть увагу на ряд нюансів, про які я розкажу далі. Перш за все, на мою думку, вхід в вело цей світ не повинен бути дуже болючим по грошах. Тому я особисто раджу купувати велосипеди на вторичному ринку. Слава Богу, зараз є OLX, існує, і там, мені здається, можна знайти взагалі будь-що на будь-який гаманець. Як я вже казав про сім'ю, яка не каталась, це прям історія з мого життя, коли мій сусід, точніше сусідка, попросила, як то кажуть, трошки підрихтувати її велик. Я приходжу, а там стоїть три скота, прям практично нові, але я бачу, що цим великам вже років 8 десь. Я кажу, а ви що, на них не катались? Бо там навіть покришка, мені здається, нова. Вона каже, та ми якось купили, покатались пару раз і все, і вони так і стоять. Тепер я хочу собі, щоб в мене був один, щоб я на ньому могла там кудись виїхати, там по справах і все. Я подивився, класні велики. Свого часу вони за них заплатили кучу грошей, але вони просто стоять. І ви 100% знайдете такі варіанти велосипедів на OLX, тому що люди з часом просто вирішують їх продати, щоб ці велосипеди не займали місце. І у вас є можливість купити ці велосипеди прямо по нормальній ціні. Для того, щоб краще розуміти, який велосипед, точніше, яку фірму, який бренд вам вибрати, зараз ось тут з'являться назви фірм, на які слід звернути увагу. Ці бренди перевірені часом, ці бренди постійно розвиваються. Найголовніше, як я вже колись казав, ці бренди займаються розробкою рам самі, тобто велосипед, як правило, буде комфортним навіть через там 10-15 років після виготовлення. Хто не в курсі, виробники велосипедів, там ті, хто там їх роблять і продають, відповідають за виробництво саме рам. А все інше – шатуни, зірки, там, я не знаю, ланцюги, все інше, рулі, там, сідушки, все інше – це виробництво інших фірм, які також це, ну, як правило, це або Shimano, або SRAM. І неважливо, якого бренду ви купите велосипед, ви завжди на нього знайдете запчастини, бо за це відповідає зовсім інша фірма, і вибір там просто колосальний на будь-який гаманець. Отже, як я вже казав, ми йдемо на OLX, і саме там будемо купляти велосипед. Не обов'язково це має бути OLX, це можуть бути якісь форуми. Дуже багато я зустрічаю в Фейсбуці, продають велосипедів. І я би казав, що краще купляти велосипеди у людей, які ними там трошки покористувались і продають саме свій велосипед. Але дуже багато є повідомлень, об'яв, в яких продають велосипеди, так звані велосипеди з Європи. Яка доля цих велосипедів? Ну, там спорне питання, будуть вам казати все, що завгодно, ліквідація складу там і так далі, і так далі. Скоріш за все, ці велики крадені. Тобто їх прям вивозять цілими фурами там, з Європи, там, з Германії, там, з Голландії, там, чи ще там, з Польщі везуть, можливо. Але майте на увазі, що такі вони, це такі будуть вам сірі велосипеди. Але якщо вони вже тут і діватись нам нема куди, то це теж непоганий варіант. Чому непоганий? Тому що їх сюди завозять цілими контейнерами. Як правило, на нормальній моделі ціна досить така спокуслива і насправді є з чого вибрати. Дуже часто ці велосипеди практично не були використані. Тобто вивозять, наприклад, цілими магазинами ці велики, там є свої схеми, це вже, можливо, я якось наступний раз розкажу. Але дуже часто ви можете купити прям практично новий велосипед, ну, там, за 30% його справжньої вартості. Тому зверніть увагу ще і на такі обяви, в яких продаються так звані велосипеди з Європи. Я трохи пробігся по OLX, по іншим сайтам, і я зрозумів, що сьогодні, ну, реально класний велик, я маю на увазі МТБшний, можна взяти десь в районі $300. Це виходить, ну, плюс-мінус, хай беремо 11-12 тисяч гривень. Так, ціна не маленька. Насправді можна знайти варіанти і дешевші, там, наприклад, за 6, за 7 тисяч, але я би їх нарадив людям, які, ну, в цьому не розбираються і не хочуть цим займатися. Бо насправді дуже часто ти купуєш велосипед і тобі приходиться його ще дороблювати, там, проводити якісь роботи по ньому. І якщо ви в цьому не розбираєтесь, то це випаде вам ще в копійку. І тому я раджу купляти все-таки велосипеди максимально вже настроєні, готові до катання. Але все одно, купуючи велосипед навіть там за 10-12 тисяч гривень, ви повинні бути готові, що вам доведеться ще докласти десь тисячу, можливо, півтори на те, щоб зробити з цього велосипеду прям робочого коня, який, ну, скажімо так, ви потім ще і рік і не будете там звертати уваги взагалі ні на що. Найчастіше після покупки велосипеду потрібно провести ТО, технічне обслуговування, і, як правило, там треба замінити деякі деталі. По-перше, це ланцюг. Ланцюг міняється, мені здається, обов'язково, бо ви не знаєте, скільки в ньому пробігу і що він себе там зараз представляє. Друге, це замінити касету, тобто або тріщотку, ну, в залежності, який ви велик візьмете. Це ота пачка зірок, яка стоїть на задньому колесі. Тому що прийнято, що якщо ти міняєш касету, то треба обов'язково міняти вже і ланцюга. Якщо ти міняєш ланцюг, як правило, можна поміняти і касету. Разом ця вся історія вартує десь, ну, хай біля 1000 гривень, це якщо брати прям нормальні комплектуючі. Одразу скажу, що в тих велосипедах, які ми... А ми зараз подивимось прямо вживу, які варіанти продаються зараз там на тому ж OLX. Як правило, там стоїть обладнання такого, знаєте, початкового рівня, і воно насправді недороге. Тому в 1000 гривень ви точно вложитесь. Також ще треба закласти гривень 500 на ТО, якщо ви цим будете займатися не самі, а віддасте в якусь майстерню. Зараз середня ціна по Києву, ну, якщо я не помиляюсь, десь гривень 500. Це робота, це людина вам розбирає велик, все змазує і збирає його до кучі. Як правило, якщо треба щось поміняти, ви це докуповуєте ще додатково. Тому майте на увазі, що оця 1000-1500 гривень на ремонт, на дрібні якісь доработки, вона у вас має бути. Тому я би радив бюджет десь близько 10-12 тисяч гривень. Це буде, мені здається, найоптимальніший варіант, з який ви отримаєте достойний байк і в нормальному, скажімо так, стані.
Отже, давайте зараз швиденько пробіжимось по OLX, і я вам покажу, як швидко і максимально комфортно підібрати собі велосипед за нормальні гроші. Отже, переходимо на сайт OLX і в пошуку пишемо, давайте, mtb велосипед. Так, нам знайшло багато-багато оголошень, поки що ми на них не дивимось. Дивіться, спочатку раджу зайти в поле, де шукати ваші оголошення, і вибрати саме ваш регіон, ваше місто, щоб ви могли самостійно під'їхати і подивитись, що там за велосипед. Тому що купляти отак на відстані – це насправді лотерея. І можна дуже неприємно попасти на, ну, не на гроші, але як мінімум час і нерви ви свої втратите. Отже, я в Києві, тому пишу Київ, Київська область. Далі дивіться, по ціні. Як я вже казав, велосипед ми будемо купляти десь до 12 тисяч гривень. Ціну вкажу від 5 тисяч. Мені здається, від цієї цифри можна плюс-мінус вибирати щось толкове. І до 12 тисяч гривень. Так, а далі я вже не буду там, ну дивіться, розмір рами, діаметр колес і так далі, і так далі. Це вже ми будемо по факту дивитись, тому що часто люди їх не вказують, а фільтр відсіє, і тоді ми просто не зможемо купити те, що могли. Отже, йдемо. Crossride Matrix. Відкладаємо. Зараз я швиденько пробіжусь, підберу нормальні варіанти і покажу вам на прикладах, на що треба звернути увагу, а на що краще уваги не звертати взагалі. Отже, я пройшовся швиденько, буквально пару сторінок об'яв подивився і отак навскидку підібрав пару оголошень. Далі показую і розказую, на що треба звернути увагу. Почнемо. Перше, що мені попалось, це велосипед Pride. Насправді, Pride дуже багато зараз, це український бренд, на якому я катаюсь до сих пір. В мене є горний велик Pride у дружини. Я по ньому можу сказати одне, це насправді робочий велик, і вони постійно покращують свою продукцію. Це, мабуть, єдиний український бренд, який би я міг от прям точно радити. Тому на велики Pride звертайте увагу. В нашому випадку MTB Pride, ну тут, бачите, про модель нічого не сказано, написано, купувався 2 роки назад. Дзвоніть, пишіть, там домовимось. Якщо пробігтись, то тут Брейк гальма звичайні, не дискові, вилка, скоріш за все, Сантур. Ну і касета, там система шимановська, якась одна з найдешевших, велик алюмінієвий. Такий формат велосипедів мені насправді подобається найбільше. Він потребує найменше вкладень, і в результаті ви получите прям робочий велосипед, який вам прослужить багато років. Але йдемо далі. Дивіться, вже варіант за 7500. Тобто, якщо мені просто колір білий не подобається, ось і все. Йдемо далі. Max Pro вельчик, бачите, виглядає досить так непогано і в нормальному стані. Але що я вам скажу? Я, пам'ятаєте, знімав відео про яка різниця між дешевим і дорогим велосипедом. Так от, фірма Max Pro — це те, що продається в Ашані, точніше не в Ашані, а в Епіцентрі. Коротше, на ці велики я би увагу вашу не звертав, тому що навіть за 6 тисяч гривень краще з ними не зв'язуватись, тому що мені здається, що потім ви тільки з ним намучуєтесь. Хоча я можу помилятись, напишіть в коментарях, в кого велик Max Pro, і він нормальний. Тому його ми пропускаємо, йдемо далі. Фірма Autor. Конкретно ця моделька досить вже стара, я по ній бачу. Але я знаю, що цей бренд максимально перевірений і по ньому взагалі питань в мене ніяких немає. Інше питання – це його технічний стан. Так як це дуже стара модель, ну це вже досить стара модель, візуально вже бачу. Треба звернути увагу на стан вилки. Давайте подивимось. Значить, Капа. Бачите, я навіть не знаю, що це за бренд, <laughs> бо я не шарю так сильно в великах, я так чисто поверхнево можу вам сказати. Рама алюмінієва, це досить важливо, тому що якщо рама алюмінієва або карбонова, на це треба звертати увагу. На металеву раму навіть не дивіться, велик буде просто максимально важким. По характеристикам ви все бачите самі. Shimano Alivio і Altus – це йдуть досить такий середній рівень обладнання, початковий, але в принципі досить непогано. По характеристикам я впевнений, що з ним все в порядку. Єдине, це треба дивитись на його технічний стан і скільки вам треба буде в нього вкласти ще грошей. Ідемо далі. Велосипед Bergamot. Фірма досить така знавана і також перевірена, тому цей бренд я також можу вам порадити. Конкретно цей, так, на зріст 175-185. Коротше, написано, що куплявся в Києві, і велосипед сам по собі не дуже сильно замучений. Тому можете звернути на нього увагу. Єдине, що вага в 14 кг трошки мене насторажує, мабуть, там якісь компоненти типу руля там можуть бути металевими. А так фірма, в принципі, непогана. Ідемо далі.
І так, знову у нас велосипед. Ага, це знову Бергамот. Бачите, форма рами вже трошки інша, ціна 10 500, більш нова модель. В принципі, досить непоганий варіант. Якщо треба більш детально дивитись, дискові тормоза. Дискові тормоза будуть коштувати дорожче, ніж брейки, ті, що такі зажимчики по краях. Зверніть на це увагу. Так, значить, рама Елька, це на чоловіка, скоріш за все, алюмінієва рама, вилка Сантур, значить, колеса 26, система Shimano, навіть так навскидку швидко не скажу за нього, але мені здається, Acera є. Ну, коротше, початковий рівень, як я і казав, більшого очікувати за такі гроші не варто. Але, знову ж таки, треба дивитись на нього вживу і, значить, навіть трошки можна на ньому покататись. Зверніть увагу на розмір колес. Діаметр колес 26 дюймів. Зараз вже 29, мені 28, 29 більш такі в топі, тому 26-ми. Ну, у мене дружина на 26-х катається, взагалі нормальні колеса. Я до цього проїздив 3 роки на 26-х колесах. Після них 29 я б не сказав би, що мені були зручнішими. Тому треба їхати, сідати на велик, на ньому проїхатись і вже для себе рішити, підходить вам чи не підходить такий варіант. Йдемо далі. Знову велосипед Pride. Ну, такий колір, можливо, я б собі взяв би. Знову ж таки, початкове обладнання, але до рами в мене питань, як я вже казав, нема. Судячи з фоток, стан в нього непоганий. Що пишуть? Так. ТВО, катався рідко. Коротше, вага 13 кг. Досить непоганий варіант. І ось, бачите, розмір рами 19, діаметр колес 27,5. Ну, вже не 26, комусь буде, комусь підійде. Ну і давайте останній варіант. У нас знову велосипед Бергамот 7500, нормальний розкрас, форма рами трошки відрізняється від інших, але я вас запевняю, велосипед буде також максимально зручним, якщо його добре налаштувати. У мене ще є в закладках декілька варіантів, але суть, я думаю, ви зрозуміли. Звертайте увагу на матеріал рами, на вилку, на загальний стан, на вагу і на діаметр колес відповідності до того, що ви хочете.
Отже, підсумовуючи все вище сказане і те, що ви сьогодні побачили, я підведу підсумок. По-перше, якщо ви вирішили купити велосипед і не знаєте, що вам вибрати, купляйте mtb велосипед. Ще він називається горний. Їх є купу варіантів. Вибирайте те, що, ну, скажімо так, підходить під ваш гаманець, ну і відповідно користуйтесь тими порадами, які я дав при виборі велосипеда. Друге. Одразу закладайте трошки грошей на його ремонт, ну навіть не ремонт, на його технічне обслуговування. Велосипед, так само як і машину, потрібно постійно обслуговувати, щоб вона у вас працювала довгі-довгі роки. Ну і якщо у вас стоїть задача все-таки придбати велосипед, не затягуйте це питання до весни, а ще тим більше до літа. Тому що чим тепліше буде ставати на вулиці, тим менше шансів, що ви купите за нормальною ціною нормальний велосипед. В сезон ви нормальних великів не знайдете, а якщо і знайдете, то будуть вони коштувати як всі гроші світу. Тому надіюсь, що у вас все вийде, ви купите саме той велик, який вам підходить, і будете кататись з задоволенням. Все, пока!